Дивовижна хімія. Люди застосовують хімію вже декілька тисячоліть. Ми давно навчилися добувати метал з руди, ферментувати спирт і переробляти рослинні екстракти в ліки. Одним із основних понять в сучасній хімії є атом та молекула. Вченим відомо лише трохи понад ста видів атомів, а от молекул досліджено більше ніж вісімнадцять мільйонів. Без хімічних процесів наше існування не було б можливим. Наприклад, в головному мозку кожної людини щосекунди відбувається близько ста тисяч хімічних реакцій. Коли вперше в швейцарських Альпах знайшли кришталь, то люди подумали, що це особлива заморожена вода. Українське слово «кришталь» запозичене з грецької мови та походить від слова, що перекладається як «лід». За однією з версій, кіт французького хіміка Бернара Куртуа перевернув сірчану кислоту у розчин золи з морських водоростей. Коли рідини змішалися, в результаті хімічної реакції утворився йод. Благородними золото і срібло називають не через їх красу та рідкісність, а через те, що вони стійкі до атмосферної корозії та тому не ржавіють, а ще їх дуже важко розчинити. Температура закипання кисню мінус сто вісімдесят три градуси Цельсія, а замерзає він при двісті вісімнадцяти. За рейс Київ-Париж сучасні літаки використовують від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тонн кисню. Таку ж кількість кисню може виробити в процесі фотосинтезу лише від восьми до шістнадцяти тисяч гектарів лісу. Якщо ви думали, що залізо міцне і надійне, ви помиляєтеся. Залізо нагріте до п'яти тисяч градусів Цельсія стає газоподібним.
У світовому океані в однієї тонні води міститься приблизно сім міліграм золота, а загальна маса цього металу в водах океану становить десять мільярдів тонн. Організм людини на сімдесят п'ять відсотків складається з води. А ви знаєте, що сода може гасити пожежу? Сода або натрій гідрокарбонат має властивості слабкої кислоти й лужної солі. Коли вона потрапляє на полум'я, то виділяє вуглекислий газ, який витісняє кисень і пригнічує горіння. Хімія є невід'ємною частиною нашого життя, і вона надає нам можливість краще розуміти світ навколо нас.